Під колесами сміттєвоза загинула пенсіонерка. Про деталі ДТП, що сталося на Бердичівщині в Андрушівці, розповідає старша інспекторка з комунікації Ірина Кучерук.
Попередньо встановлено, що 49-річний водій вантажного сміттєвоза, рухаючись заднім ходом, здійснив наїзд на місцеву жительку. У результаті ДТП 74-річна жінка загинула на місці події. Нині встановлюються всі обставини даної події у рамках відкритого кримінального провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці вкотре звертаються як до пішоходів, так і водіїв.
Враховуйте погодні умови, дорожню обстановку, а також швидкість руху автомобіля. Особливо знаходячись біля прибудинкових територій, а також біля пішохідних зон. Шановні пішоходи, перед тим, як перетнути проїжджу частину дороги, переконайтеся у безпечності ваших дій. Коли працює спецтехніка, не наближайтеся до транспорту, особливо під час завантаження та вивантаження. Будьте уважні та обережні.